Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити всіх босів. Перший бос — це Черепаха Гора. Черепаший голем він називається. Так, йдемо. Файно. Йдемо далі. Так, ми ці все йдемо. Так. Йдемо. Треба швидко це проходити, бо тут пчолки не покусають. От падаємо черепашої гори. На тобі, бос, черепашка. Черепаший голем бос. Тут, тут головне, коли нас атакує, просто йдіть у другу сторону. Бо це не, бо це не такий ж легкий бос, як всім кажуть. Для новачків він може бути дуже тяжким. Даємо ключ і спасаємо Баррі. Так, тепер ми йдемо спасати на, то, медведя Поляріс. То за боса в Сніжній долині запригуємо і йдемо. Йдемо. У мене графіка виключена, бо там може просто бути дуже лаги великі. Так, все. Йдемо. Бо якби було дуже файно, дуже детальна графіка, то ви там будете, там буде дуже лагати, дуже буде погано, не знаю, чи то лише у мене, чи то у всіх такое. Надіюся, що ні. Ай. Надіюся, що то лише у мене. Так, опа, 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 опа. Є, все. Що? Що це було? Ви виділи? Стоп.
Виділи, я був там. Так. Сніжок.
Нормально,
Ага. Ну, я вже
Да, буквально.
почти тут. Так. Ну все. Ну все. А. О, о, о.
Можна і мені, а може
Все, били.
Я ідеально.
О, тут, да, тут брат Барі. Брат, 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 брат.
Ти шукай додаток «План Америки Гайд». Там є помилок, сайт музичний.
Є, спасли. Так, тепер пасемо медведя Стейн. Йдемо його спасти. Йдемо його спасти. Дім стає пустий. Все. Це помогти Йдемо. Що ж не було? Ніколи не все. Так, тут буде треба лабіринт. Так, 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 так. Тут зараз буде треба перепригнути на лабіринт. Опа. Страх. Страшно пішли.
Ай. Так, ідемо, йдемо. Ну. Так, у мене щось відкрилося. Так, це фін. Фін. Арінка, це, ти знала, що це не феніки, а фініки.
Чи
Бо то фініки є. І остання жизнь його. Три фініка. Фініко, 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 фініко. Хоч як називати? Єй, победили. Даємо гриб. Єй, спаслися.
і закрий.
Так, тепер йдемо.
Сімка, я дивлю, як у.
Ну ти. Бо я теж люблю, як я вбити цих босів, бо я маю. Так, тепер буде бос в гігантському дому, а вуликове я маю, бо я далі щось роблю.
А тепер, а тепер чувака
Все. Пошли, йдемо в гігантський дом і спасаємо.
помочи ще нога.
Зараз перейде, Арінко. Проходимо. Проходимо. Фініки. Два. І відкриваємо речі. Ну, відкриваємо. Так. Йдемо, йдемо. Ми спасемо нашого медведя. Того саме. Так. Оце тяжкий бос. Це тяжкий. Йо, як я аж йо. Чому ми зараз не можемо піти в дирку таку? Так, йдемо. От стуйку. Є, ударили ми його. Йдемо далі. Так, і опять він хіба стомиться. Не вижу. Він спринтер. Тому саме нелюбимий. Ну ні, саме нелюбиме то все, коли він хлопає.
Знаєш, що мій любимий бабочка.
Яка? Тоже? Да, ми теж не любимо.
Ні, ні, що,
Хвостом?
ні, ні, що він так кусає.
Ну, то його треба бити тоді, коли він падає так, щоб ми його вдарили. Поняла, Рин?
А я забула.
Ну так.
Так, крутить.
Да, я його я теж не люблю, коли крутять хвостом. Це він теж, я тут то така собі атака. Не крута мало. О, падає? А ні, то пек.
Мені Леля мені, Тімка, мені Леля давно казав, що вона знає теж сама падати
Круто. Ну все крута ігра.
Всі
Або там машинки граєте. Та й дивиться щенячий патруль. Ай.
Ну, тобі не спише дуже дивити.
Ну то дай. Ну добре, проходимо далі боса. Ой, уже дві жизни. Ой. Больно. О! Є! Є! Ми його вбили. Єй. Приходить той учений. Ми забираємо ключ. Так. І єй! Ми спасли Вайпера. Ну, золоту медаль дали. Рекорд побив, ого. Чого? Ну, добре. Так, тепер. Тепер давайте відкриємо один, одно, ні.
Тімка, а чого, а чого
Ми о, відкриємо.
бос синій, такий медленний?
Ну, що нам випадає? Ну, ретро медведь нормально. Ну, все. Аулик, ми про аулик я знімлю май потім, бо чогось не виходить.